Що далі, то більше у населених пунктах вирує громадське життя. Не удаване, позірне, а справжнє, повноцінне. Громадяни визначають, облаштовують громадський простір, проєктують зовнішній вигляд площ, скверів, вулиць. Громадяни укладають збірники правил та цінностей, так звані міні-конституції, навіть осмислюють місії своїх населених пунктів, пропонуючи культурно-історичний смисл існування. А найголовніше, громадяни об'єднуються, взаємодіють, співтворять. Про це в паралелі. Проведе свої паралелі разом з нами громадська діячка, психолог, керівник школи розвитку людини Тамара Сухенко. Вітаю, пані Тамара.
Доброго дня.
Сьогодні в ефірі «Паралела» і психолог, керівник школи розвитку людини Human Time Тамара Сухенко. Народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у Звенигороді Черкаської області. На відмінно закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка, отримавши дві вищі освіти – історичну та психологічну. Кандидат історичних наук. З дві тисячі десятого року Тамара Сухенко практикує як психолог, коуч, фасилітатор. Створила авторські тренінги із тайм-менеджменту та вибору професій. Консультує клієнтів із питань кар'єри, розвитку компетенцій, коучингових підходів в управлінні. Допомагає впроваджувати в організаціях, проводить стратегічні сесії для компаній, громадських організацій та населених пунктів. Громадська активістка, одна із драйверів арт-села Бобриця, підтримує сільські бібліотеки. У вільний час плекає сад і мандрує. Відвідала понад сорок країн.
Непроста насправді тема, тому що ми весь час нарікаємо на те, що нас важко об'єднати. Але виявляється, що справді життя вирує. Ось, наприклад, ви е, мешкаєте у селі Бобриця, і я знаю, що це чи не такий собі флагман чи орієнтир для тих, е, для тих, хто мешкає довкола. Багато що мавпують, багато що переймають, не настільки, можливо, вдало, як вам це вдалося. В чому секрети?
Ну, по-перше, да, нам за два роки дещо вдалося, але коли ми проходимо якусь частину шляху, ми, знаєте, далі ще бачимо ще більше завдань. Тому основні завдання і виклики ще попереду. Один із секретів – це про те, що, в принципі, очікувати чогось, очікувати чогось там від центральної влади, це є певна та ілюзія і, і не дуже корисно для психіки людини, коли ти сидиш і чекаєш, та, нічого не змінюється. Тому ми в тринадцятому, наприкінці тринадцятого, на початку чотирнадцятого року вирішили, що ми можемо впливати на якісь зміни на там, вулиці, де ми живемо, да, в населеному пункті. Ми познайомилися, тому що дуже багато жителів населених пунктів навкруги Києва, вони, на жаль, не знайомі, да, це нові, часто нові жителі.
І почали думати над тим, що ми можемо зробити, як покращити тут життя. І насправді дуже важливо, що певний час ми витратили на оце стратегування. Тобто ми збиралися багато разів, приблизно порахували це близько там більше ніж сорок годин ми на це витратили для того, щоб зрозуміти, а все ж таки, який населений пункт ми будуємо, як ми його бачимо, наприклад, не знаю, через десять років, що саме буде, стане основними напрямками роботи. І коли ми це узгодили, то після цього набагато легше було щось робити. Тому що
Пані Тамара, яка кількість мешканців і як ви комунікуєте?
угу. А, в населеному в Бобриці є, е, проживає приблизно біля трьох тисяч людей, але зареєстровано близько сімсот. А, там є багато дачних кооперативів, да, і така різна структура. А, комунікуємо ми, перше, це ми видали вже близько одинадцяти випусків газети. А, ми створили групу Facebook, зараз в ній більше ніж тисяча двісті людей. Ми знаємо, багато там є жителів і не тільки Бобриці, так, але так чи інакше такий актив там є бобрицький.
Вас моніторять.
Так, і ми також обладнали дошки оголошень, на яких оголошення розміщуємо. Тому таких каналів комунікації декілька, а також один із каналів комунікації – це певні події, да, соціальні події, які приваблюють і залучають людей. Це і ярмарки місцевих виробників, це величезна кількість суботників, особливо там перші півтора року, то я, ми їх провели дуже багато для того, щоб повичищати всі і ліси, і вулиці. Це скульптурний пленер, це Том Сойер Фест, тобто це гаражний розпродаж, коли ми повиносили люди з те, що вже їм не потрібно, але комусь, можливо, деякі речі були потрібними, і ці гроші тоді ще направили на допомогу одному з мобілізованих. Тобто під час цих зустрічей незнайомі між собою люди знайомилися, взаємодіяли, і важливо розуміти, що це також канал комунікації важливий.
І як все ж таки мотивувати сусіда?
Угу. Е, мені здається, дуже важливо, перш за все, е, самому щось робити, тому що ми, у нас активність на, на, сфокусована на, на інших, да, а ми мотивуємо інших своїм прикладом і тим, що ми щось робимо. Тому, якщо ви подивитесь, да, багато закликів таких у Фейсбуці, взагалі в різних може бути група, є, є така тенденція, що от я дізнався, оце треба робити. Ну і кому треба робити? Тобто, якщо ти дізнався, то це, це конкретно зроби. Да? Тому важливо, щоб ми розповідали не про те, що ми дізналися, а про те, що ми конкретно зробили. І на, наразі думаю, що сьогодні своїм прикладом І результатами, тому що довіра до слів дуже-дуже низька, і є, ну, я як психолог це розуміла, що, по суті, якщо ми прийдемо і розкажемо, презентуємо от наше бачення, там, що ми хочемо робити, то м, дуже важко завоювати довіру, тому що з гарними малюнками, словами, картинками, можливо, і до цього приходила, там, у нас кожні, кожні вибори, да, є певна така е, кампанія, але м, тому людям дуже важко вірити словам. Коли почалися якісь перші результати, яких можна побачити, відчути, да, тільки тоді довіри стає більше, і це одна з завдань взагалі і в країні, да, це відновлення такої довіри один до одного, да, до інституцій, бо без цього нам ніяк не вдасться. На жаль, для того, щоб побудувати, да, ту країну, яку ми хочемо бачити, то без взаємодії не можна цього зробити. Коли ми думаємо, що тільки зміною там президента, от прийшов ідеальний президент і все зробить, то це запит на диктатуру, а ми вже також побачили, що ми як нація, ми не, не дуже добре сприймаємо диктатуру.
Не толеруємо.
Так. Угу.
І яка послідовність дій насправді?
Угу. Ми розпочали з цього стратегування. Я як фасилітатор також проводила стратегічні сесії для інших населених пунктів, наприклад, там Витачів, і е, тут Білогородка, і Музичі, от в Києві Оболонський район Києва. І дуже важливо на початку все ж таки почати з цього, тому що якщо кожен буде робити якусь дію, яку він вважає там за потрібною, важливою, і в цьому не буде координації, то не буде синергії, не буде якихось значних результатів, тому що дії все ж таки нам потрібно їх узгоджувати і домовлятися. Інакше один буде робити одне, інше інше. Да? І да, це, це вимагає певного часу. У нас дуже мало таких от було раніше, там останні там, сімдесят років чи навіть більше, да, можливості, коли е, жителі будинків своїми будинками управляли, да, цього не було. Тобто не було такого плацдарму, де б вони могли тренувати ці навички. Зараз такий плацдарм з'явився, це важкий процес, е, там, е, і там немає простих рішень, це потребує часу, але ну, насправді, якщо ми дійсно не можемо там е, домовитися, як управляти будинком чи двором, то ну, тоді насправді ми чи, чи ми заслуговуємо на гарну державу там, і, і там, центральну владу, тому що, по суті, все, да, те, що внизу, те наверху і навпаки. Да. Ми маємо відпрацьовувати своє домашнє завдання, виконувати. Да. Це управління тим, чим ми можемо управляти, і для когось домовитися потрібно декілька годин, для когось, можливо, декілька місяців. Але дуже важко рухатися, якщо ви не домовилися куди. Да?
І будувати населений пункт, який буде там рекреаційним, чи будувати населений пункт, який буде там туристичним чи промисловим, це різні напрямки. І важливо просто домовитися про, про, про цей пріоритет. Деталі вже можна узгоджувати там поступово і змінювати.
От зараз в Бобриці вийшли на те, що замахнулися на, на якийсь там довідник правил, поведінки, взаємодії, таку собі міні-конституцію вже ви готуєте. Тобто, попри, попри, скажімо, те законодавство і ті, ті, так би мовити, важелі і механізми, які вже є в державі, все одно треба якось домовлятися.
Угу. Ну, е, угу, угу.
Про що йдеться, власне? Що це за, за правила?
Угу. А ми, ми знаємо, що часто як українська нація, вона ще не пройшла той етап такого, знаєте, слідування певному порядку і правилам. Да? Верніше, ті, що були раніше, вони нас не влаштовують, нові ми ще не побудували, і ми знаємо, що ем, там ліси забруднені, але всі знають, що не потрібно викидувати там сміття. Да? І є багато інших таких ось речей, і е, ми завжди розуміємо, що є якась частина людей, яка не робить цього, тому що просто свідомо цього не робить, і якась тому, що немає правила комунікованого і немає розуміння, а якщо викидати, то куди? Чи якщо я цього не роблю, то який буде там
Осуд.
ну, осуд, так, да? І в тому числі таке законодавче, да? І штраф і так далі. Тому ми також розпочали з того, що якісь певні, скажімо, от, наприклад, правила благоустрою, да, у кожного населеного пункту є, мають бути затверджені населеним пунктом правила благоустрою. Якщо на Заході вони визначають навіть колір, які мають, в який колір мають будинки бути по,
Пофарбування.
пофарбовані, так? І, і дахи, з якого вони матеріалу. Ми ще до цього не дійшли, але ми в Бобриці прагнемо, чесно, да? Тому що е, населені пункти по-іншому виглядають, і іноземці, які приїжджають, особливо в сільській місцевості, вони говорять, а чого у вас всі будинки різного кольору, да? Чи чого різного матеріалу дахи. А, але ми розуміємо, що є...
І чому паркан два метри або півтора?
Так, так, але ми також і розуміємо, що ну, от було так, це певний факт, це не добре, не погано, ну таким чином у нас не було не найкраще там можливості, да, у всіх, щоб звертати увагу на естетику. Але для нових жителів потрібно розуміти, що тепер такі правила є, давайте вже нові будівлі, да, нові жителі могли би дотримуватися цих правил. Також в цих правилах встановлено, наприклад, що ти маєш стригти траву, там газон, або це просто там посіяна, насіяна трава, ти маєш прибирати і слідкувати за там територію десять метрів від там свого паркану, да, це Територія вже такого загального користування. І, і, і комунікувати це. Тому ми розпочали з цих правил благоустрою. А на сьогодні ми б хотіли, щоб в Бобрицю ті люди, які заселяються, або мріють, або вони приходили з відчуттям, що їх тут чекають, щоб ми могли надати їм певну інформацію, як ми тут живемо, яке у нас так, тут бачення, щоб вони змогли розділити це з нами, ну і включалися якось в процес, в тому числі, да, і якихось активностей. І, і якщо нам говорять, да, в західних містах дуже часто там мер може прийти і привітати якогось нового там жителя. Чи, наприклад, жителі громади можуть вирішити, чи цій людині продавати будинок чи там землю, да? От вона відповідає за якимось яким своїми цінностями, ми хочемо, щоб вона тут жила чи ні. Тобто це там норма, у нас це тільки може починатися, тому що, в принципі, звичайно, є певна конкуренція території, якщо люди хочуть жити серед тих, хто думає якось, да, однаково чи базується на спільних цінностях, то я думаю, що поступово такий, ну, такий процес буде відбуватися.
Це якісь такі цікаві нові віяння, насправді, так? Тобто ви вважаєте, що громада може визначати, хто, хто може долучитися до неї?
Я думаю, що ми не можемо, що так визначають на Заході, ми не можемо юридично так визначати, але це відбувається по факту. Якщо ця територія і населений пункт приваблює людей, то вони будуть більше селитися, а ті, кому не, не подобаються якісь нові, скажімо, правила чи підходи, чи йому не подобається прибирати територію на, біля свого паркану, він може виселитися в той населений пункт, де цього, де є там хаос і, і купа сміття, будь ласка, тобто є така можливість.
Тобто це тоді гарантія від того, що все менше буде мешканців, які сидять на валізах, або розглядають той населений пункт чи інший як якийсь транзитний об'єкт.
Ну, да, ми, ми зараз з вами говоримо про такі стратегічні речі, те, що не можна зробити за місяць чи, ну, два, да, чи, чи навіть за рік, а про те, як ми це бачимо в довгостроковій перспективі для того, щоб жителі, коли вони заселя... переселяються кудись, да, чи хочуть придбати будинок, землю, щоб вони все ж таки розглядали це як громаду, а не просто свої там декілька соток за парканом. Да, то ми розуміємо, що якщо така одна із базових потреб – це потреба в безпеці, то останні двадцять років дуже багато людей, які там з Києва переселялися, да, і будували собі будинки під Києвом, вони так ховалися за цими парканами, да, і, і їх життя було до паркану. А ми з дві тисячі чотирнадцятого року просто намагаємося дуже багатьох людей, і себе в тому числі, починаючи з себе, трошечки за паркан вийти своєї, да, своєї будівлі і почати вже дбати про території загального користування, про якісь території спільні і суспільні, де ми могли б комунікувати, робити щось разом, разом відпочивати там, чи щось створювати.
Я натрапив у вашій групі на Фейсбук на, на різні, так би мовити, коментарі і пости, де, де люди обурюються, наприклад, а чому нас не спитали? А ось там прокладають якусь дорогу, моя дитина там завжди на велосипеді їздила і була просто заскочена зненацька, що там щось розкопали. Mm-hmm. А хто це робить і так далі. Тобто вже з'явився той інтерес і оця якась небайдужість, а з іншого боку люди вимагають уваги до себе. Mm-hmm. Про що це свідчить?
Угу. Ну, бачите, в зв'язку з тим, що група з'явилася, вона дає можливість більше комунікувати, швидше е, е, спілкува-, ну, спілкуватися. Да? В, в реалі нам важче кожного дня зустрічатися. І це дуже добре, що е, кожен, кожна, кожен мешканець може щось побачити, про це, це обговорити, отримати більше інформації, да? І так далі. Але от саме конкретне питання, про яке, про яке ви говорите, про що була комунікація, да? Це результат того, що колись, коли відбувалися якісь там зміни продаж землі, і люди не, не дивилися, що відбувається за парканом, вони не цікавилися, да, там, що, що, що взагалі відбувається, то, то дуже багато тоді приймалося певних рішень, да, через які зараз, на жаль, да, йде будівництво в лісі, начебто по, по документам все це законно. Я до того, що зараз просто пост такі реакції на ті речі, які вже відбувалися багато років тому, і, і мало що можна зараз змінити, але з іншого боку це дає більше уваги до того, що можна зараз змінити чи впливати, да? А також запит на певну інформацію, тому що коли ми не цікавимося, ми ж не можемо зрозуміти, що і як, яке законодавство, що можна, чого не можна. Тому це дуже гарна тенденція до того, що ну, не, не, не байдужість. Да? Тобто...
Які ще новації ви продукуєте і що, на вашу думку, до чого ще руки не дійшли?
Угу. Угу. Насправді дуже багато ще попереду, да? Ми, можливо, якусь таку базу і з бази якоїсь розпочали. Будемо продовжувати, по-перше, в житті напрямки, які розпочали. Тобто, якщо ми говоримо про Бобрицю як арт-село, то ми плануємо все рівно щорічні такі арт-події для того, щоб ці паркани, які є сірі, високі, негарні, да, їх якось зробити більш естетичними, да, продовжувати культурні пленери, це в планах. Далі, якщо у нас є як напрям там, це природа, да, і, і збереження, то на сьогодні досить системно і серйозно от окрема робоча група над цим працює, над створенням національного парку, тому що експерти, яких ми е, залучили, плюс місцеві мешканці, які дуже люблять ліс і там і слідкують за тим, що там відбувається, вони а, зголосують з приводу того, що він вирубається і темпи вирубки в п'ять разів більше, ніж там декілька років тому. І, в принципі, є, нас експерти попереджають, що з таким темпом лісу навкруги Бобриці не буде через декілька років, взагалі не буде. І це робиться під виглядом таких санітарних виробок, Ще там, здається, до тринадцятого року якраз закон, були зміни в законодавстві, які дозволяли от таким чином під видом такої рубки зробити.
Але зараз, по-моєму, мораторій.
Це, це, це стосується лісу у відомстві Мінприроди, але мораторій був там до якогось червня. Да, треба. Але так чи інакше, санітарні вирубки, вони протягом там всього року. Але що саме, ну, що саме вивозиться, що робиться під, під виглядом цих рубок? Дуже болюче питання, і просто розуміємо, що на сьогодні воно, а, воно дуже горить, тому що не продовжуються ці процеси, і якщо важливо шукати, яким чином можна це зберегти, тому що на сьогодні це господарча діяльність Боярської лісової дослідної станції, да, і, і, і виходить, що а, а насправді виходить, що лісова дослідна станція займається насправді продажу лісу під Києвом. Для мене також не як для жителя, і в тому числі там Києва раніше, да, десять років там жила, чи навіть більше, що якщо не буде легенів навкруг, навкруги Києва, да, чим, ну і так люди хворіють, да, і екологічне становище не, не, не досить добре. Чому немає, чому брати ліс навкруги Києва і використовувати для того, що для його продажу як для господарської діяльності? Тобто навіть для мене, як не для експерта, от з точки зору просто людини не зрозуміло, це треба переосмислювати і думати про це якось глобальніше, тому що може бути екологічна катастрофа. Мені здається, що, що просто через те, що немає до цього уваги, то щось таке відбувається так тихенько, і, а ми, ми можемо опинитися в тій ситуації, що прокинемося, а лісу немає. Вже ті гелікоптери, які зробили зйомку зверху, то по суті це вже таке відчуття, що не, не ліс, а такі, які, знаєте, вигризані такі шматочки, тобто його там позалишалося, це зверху дуже гарно видно. Да? І про це треба говорити. І, ну, планується також в цьому плані створення національного парку. І от ми залучили екологів, фахівців, які над цим працюють для того, щоб системно вирішити цю проблему.
Ви причетні до ініціативи «Жива бібліотека».
Угу, угу.
Що це за проєкт і для кого він організований?
Да, насправді я ще коли по Бобриці розпочинала от чотирнадцятого року, просто возила книжки в бібліотеки. До речі, тут от в Вишневому також в, в багато книжок передавала і в Бобриці, і в інших населених пунктах. І ми також побачили, вивчали цю ситуацію, що а, можна оновлювати бібліотеки книжками, це добре, але це також системно не вирішує проблему. Тому от зараз з ініціативою «Жива бібліотека» ми, по-перше, на схід відвезли дві з половиною тисячі книжок нових від вісімнадцяти видавництв, і ми трошки для себе краще уявили, от що в цій сфері відбувається, і також жахнулися, тому що, по-перше, дуже часто бібліотека – це склад застарілої макулатури. Якщо на Заході книжка, вона списується через десять років, бо вона або морально, або фізично застаріла, то у нас ні, вони зберігаються. Якщо їх списати, то, по суті, фондів не буде, це дуже величезні скорочення. Тобто, по суті, якщо копнути, зробити системну там таку реформу, то ми побачимо, що у нас з одного боку у нас більше бібліотек, ніж в Італії і Франції разом узятих, але таких бібліотек, куди б ми б з вами ходили, і там були б сучасні книжки, да, їх ну, дуже мало, якщо, особливо якщо говорити про такий регіональний рівень. Тому зараз намагаємося вивчити питання і подумати про певну реформу, тому що сьогодні сучасний читач, він хоче побачити новинки, він хоче побачити, щоб там був інтернет, він хоче там побачити інші носії інформації, хоче електронний каталог для того, щоб зрозуміти, добре, тут немає, де ця книжка є. І він хоче єдиний електронний квиток, як у всьому світі цивілізованому, да, де ти не записуєшся в кожну бібліотеку. Бачать зразу, що ти один раз записався, ти можеш користуватися. І для віддалених якихось міст у всьому світі просто книжки замовляються по каталогу, вони тобі поштою приходять і ти потім повертаєш. Да? У нас, якщо ми, виходячи з цих вимог сучасної людини, то у нас тоді немає бібліотек, да? Крім якихось там, можливо, двох-трьох, там, трьох парламентської, там, наукових, да? У нас тоді, а тоді ще що? Ми платимо свої податки за утримання чого? Да? Опалюємо, платимо платню, дуже невеличку, на, там, на жаль, да? Але щоб що? На сьогодні бібліотекар не зацікавлений в тому, щоб було багато читачів. У нього зарплатня не залежить, залежить від цього. Дуже часто таке відчуття, начебто читач заважає бібліотекару, да, тому що у нього якась своя паперова там робота. Ось на, у Маріуполі ми коли привезли і подарували ці книжки, запитали, через скільки вони будуть оформлені, щоб уже читач міг, який прийшов на зустріч, побачили всі ці книжки, міг користуватися. Нам сказали півтора місяці, півтора місяця на оформлення. А ми говоримо, може ми залишимося, вам допоможемо, може треба допомога. Після цього скоротили термін, сказали, та ні, ми за тиждень впораємося. Це я до того дуже часто сюди також я в районну привожу книжки для того, щоб їх, ну, оформити, тому що інакше сільський бібліотекар йому дуже важко взяти, привезти, відвести. Тобто цей процес, він також застарілий. Його потрібно якось, ну, змінювати, щоб якщо подаровані книжки в сільську бібліотеку, їх не треба було наймати машину, кудись везти. Тобто дуже багато, ну, питань. І, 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 і по-третє, те, що закуповуються, от якщо прийти і подивитися, начебто бюджетні кошти використані, книжки закуповувалися, але видно по ним, що це не є рейтингові найкраще видання. Це дуже часто якийсь непотріб, і тому що, ну, є підозри в тому, що це також якась корупційна складова. Інакше треба, ну, інакше закуповувалися найкращі книжки. Да? Є книжкові форуми, є думки експертів, там, читачів. Тобто на сьогодні зрозуміло, що їй кожного року найкраще видання, ну, там п'ятдесят-сто якихось видань вони є, вони мають бути в бібліотеках, а їх там, на жаль, немає.
Пані Тамара, ну це, як на мене, величезна тема для окремої розмови. Повернімося до все ж таки громад.
Отже, ми часто нарікаємо на те, що обираємо не негідних, недостойних. В той же час, хто такі ми, на вашу думку?
Угу. А ми, якщо ми подивимося от будь-яку літературу, да, по політології чи по розвитку громадянського суспільства, да, ми е, завжди маємо розуміти, що свідомий там виборець, да, свідомий, да, тільки він може вибрати владу, яка буде дійсно ефективною. Якщо, наприклад, от в Києві створили сайт, який дозволяв переглянути, наприклад, всіх претендентів там на мерів, да, або там на депутатів, то люди не могли витратити п'ять хвилин, щоб це зробити, чи десять, да? І визначалися вже там на, на, на ізбирательних участках, на дільницях.
Дільницях.
Да? І от в цьому є величезна проблема. Да? Як...
Пальцем в небо, так би мовити.
Так, і виходить, що у нас тоді е, обираються ті, кого ми бачимо е, з екранів телебачення, ті, в якого є і бюджет, якщо ми говоримо взагалі про політичні кампанії, да? А нові політичні сили, в них обмежений доступ до телебачення, якщо навіть їх показують, то вони обмежуються там активіст чи там щось, ніколи, да, не назвуть нову політичну силу. Тому на сьогодні можна говорити, що цей певний, певна проблема в тому, що обмежений доступ якихось нових облич, да, і політичних сил, і громадських, там, можливо, організацій до, до людей, да, які є виборцями. Це є проблема, але відповідальність тоді на нас. Насправді, особливо на місцевому рівні, ми точно можемо, маємо можливість дізнатися і про цих людей і інвестувати цей час. Я думаю, що у нас немає морального права, якщо кожна людина цей час не інвестує в будь-яку діяльність на місцевому рівні, то в неї немає взагалі морального права вимагати щось там від влади місцевої чи центральної, тому що вона просто, ну, свій внесок не зробила. І от, от це, це, це таке переосмислення, тільки воно, ну, на, на рівні країни, да, дозволить нам е, змінювати ситуацію. Я думаю, що воно початково вже є, тому що все ж таки останні роки збільшився відсоток людей, які цікавляться е, подіями, цікавляться тим, що відбувається на місцевому рівні, да, дізналися, де там сільрада, де там місцевий депутат і як його звуть. І мені дуже був цікавий приклад, от, який наводився по, по Канаді, звучав на якомусь радіоефірі, що один житель України, коли туди приїхав, він запитав у жіночки, в якій, в якої він жив, в цій, в цій родині, чи знає, хто в них президент країни. Да? Він сказав, що вона відповіла, що вона не знає. Він так здивувався, як це не знати президента, що це вона така політично необізнана. А потім вона зібралася і кудись поїхала, виявилося, що вона взагалі місцевий депутат, вони там вирішують, де ставити їм там світлофори, де не ставити, і взагалі вона відповідає за певний квартал, вона дуже-дуже активна.
Не є політичною і байдужою.
Так. І до того, що, по суті, поки ми знаємо, хто у нас президент, хто у нас міністри, що вони роблять, і цікавимося цим, але ми не знаємо, хто у нас депутат, хто у нас е, мер. Ми не ходимо на сесії, да, депутатів, ми не ходимо на зустрічі, ми їх не вимагаємо, то, е, ну, по суті, ми не, не впливаємо.
Не впливаємо на формування порядку денного, то ми тоді й не маємо права щось вимагати.
Так.
Дякую. Ви дивилися «Паралелі». Спільно з громадською діячкою, психологом, керівником школи розвитку людини Тамарою Сухенко ми шукали вичерпні відповіді на нагальні запитання. Залишайтеся з нами. До зустрічі!